Доброго дня! Мене вже запитують, коли буде наступне відео. Дякую, усе трішки згодом, зараз обмірковую. А сьогодні хотіла б зробити такий собі лайвстрім і поговорити на тему того, як якісь майже совдепівські установки залишилися у наших школах на обласному і на міському рівнях. Я навчаюся у десятій школі, і нещодавно ми другий раз за весь навчальний рік вийшли офлайн і вперше зустрілися зі своєю вчителькою з історії. За день до виставлення оцінок у табелі з'ясувалося, що крім основних балів, які стоять у Google класі, задовільних, до речі, ми маємо ще й інші – двійки, шістки, четвірки. Для обговорення ми, звісно, звернулися до вчителя, яка на контакт не йшла, постійно нас перебивала і спілкувалася тільки криком. Наші досить вічливі прохання пояснити походження цих оцінок вона називала вимогою і е, декілька раз повторила, акцентувавши увагу, що ми маємо саме просити її перевірити наші роботи. Двійки вона пояснила пропущеним сроком здачі. Але які зараз можуть бути жорсткі часові обмеження, якщо постійні відключення електроенергії? Ім'я однієї з дівчат не відображалося серед результатів тесту, і, незважаючи на те, що це порядна учениця, і вона доводила, що тест проходила, і, напевно, її ім'я не з'являється там з технічних причин, вчитель не дозволила пройти цей тест ще раз і, як єдиний е, варіант вирішення, запропонувала надати скріншот оцінки е, цього тесту. Хоча сама прекрасно знає, що зараз е, це зробити вже просто неможливо. Низькі бали взагалі не обґрунтовані. Наприклад, у мене погана оцінка стоїть навіть на той день, коли на уроці я була взагалі відсутня за попередженням через відімкнення електроенергії. Про булінг серед учнів нам постійно розповідають вчителі, сама поведінка яких виглядає як якесь знущання. Наприклад, у перший же день вчитель прийшла у поганому настрої і змусила переписувати весь клас контрольну роботу, бо усі її неправильно підписали, хоча сама вчитель ніяких настанов чи прикладів не давала. Було просто неприємно, з яким виразом обличчя і з якою огидою вона трясла цими листочками перед усім класом і казала, що оце вона завучу не понесе. Тож увесь перший і єдиний урок ми виправляли помилку вчителя. Інший приклад, як доказ виконаної роботи, дівчина показала фото... електронний варіант фотографії у Google класі. Для тих, хто не знає, це стандартна норма здачі роботи на дистанційці. Вчитель відмовилася її приймати і змусила перепис... переписувати дівчину те саме з фотографії на листочок. Оцінки з історії України у цьогорічному табелі найнижчі, хоча Наталя Валеріївна нам так і сказала, що десять у вас не буде, пояснивши це тим, що ми здаємо ен ем те, і взагалі вона змушена занижувати оцінки через дистанційне навчання.
І все це один вчитель за один урок. Практика заниження оцін... оцінок через грядущий державний тест дуже тривала, і це лише один з багатьох випадків, проведений для, для прикладу. Для когось це просто оцінки. Наприклад, одну з моїх однокласниць така несправедливість довела до сліз. Для когось це може стати більшим психологічним потрясінням і деформувати просто е, сприйняття справедливості світу. Наталя Валерівно, у вас все вийшло. Ми відчули повне домінування вашої фігури у приміщенні. Але, дорогі вчителі, будь ласка, не реалізовуйте свої амбіції за рахунок учнів. Вчитель очікувала поведінки за принципом «слушаюсь і повинуюсь», і багато дітей не бажають просто вступати у будь-які дискусії, бо бояться, що це якось вплине на їх оцінки. Я не знаю, як буде у моїй ситуації, але думаю, що через, який час, через якийсь час після виходу цього відео мені зателефонують зі школи, бо такі історії вже траплялись. Ось інший приклад. Я взагалі активна дівчина і декілька років назад брала участь у конкурсі проєктів, у якому змагалися багато шкіл області. Для розуміння картини зауважу, що відбор на конкурси у нас проходить виключно з суб'єктивної думки педагога-організатора, побажання інших учнів не враховуються і інформація про заходи е, взагалі простим смертним недоступна. Так ось про конкурс. Одна з дівчат запропонувала створити спільну базу даних з усіх гуртків Сумщини, і на полеміці я підтримала цю ідею, сказала, що готова допомогти у реалізації, бо вважаю цю проблему актуальною, і у нашій школі немає навіть класичного волейболу. Ну, як говориться, ініціатива наказуєма, і через буквально декілька хвилин мені зателефонували зі школи з метою виховної бесіди. Ми, звісно, довго спілкувалися про то, про те, що у нашій школі все є, що гуртки працюють, і просто я про них не знаю. Але чи треба пояснювати, що це все фікція і жоден з них не функціонує? Мені можна скільки завгодно доводити, що у нашій школі все добре і усі гуртки функціонують, але ж я чомусь змушена ходити на спортивні секції до сьомої, двадцять дев'ятої школи Старосільської, яка, до речі, незважаючи на те, що знаходиться поза межами міста, створює чудове дозвілля для учнів. Той самий Алексєїч, про якого, якого я не втомлююся ставити як приклад і знімала вже про нього декілька разів, він зі своїми учнями відправляється у піші, у велопоходи, у байдаркові сплави, вони відвідують інші міста зі змаганнями. Захотіли – створили волейбольний майданчик, захотіли – створили пінг-понг у одному з приміщень бібліотек, і школа їх у цьому всіляко підтримує. Я не думаю, що вони мають більше можливостей для розвитку, аніж ми.
Повертаючись до моєї школи. Адміністрація школи трансформувала мої слова кожному вчителю персонально і окремо, після чого деякі з них підходили до мене і, і для розмов віч-навіч, деякі кидали у мій бік неоднозначні натяки, а хтось просто ображався. До речі, я староста, і єдине дозвілля, яке ми мали, це те, що створили самі у своєму класі. Ми то знімали якісь кліпи, то ми креативили з привітаннями, але все ж таки більшість наших ініціатив відхилялася. Що там казати, у нашій школі навіть немає самоврядування. Останні президентські вибори проводилися чотири роки назад, хоча мають проводитися щороку. Тепер же школа взагалі лишилася без президента, бо вона випустилася рік тому. А далі по логічному ланцюжку. Немає шкільного самоврядування, відповідно, немає нашого представника у обласній раді старшокласників. Тобто десята школа взагалі не фігурує ні на міському, ні на обласному рівнях. І це не тому, що у нас немає ініціативних дітей, які готові проявити себе. До нас просто інформацію не доносять і таким чином позбавляють нас можливості якоїсь самореалізації. Я розумію так, що це покоління виходить зі школи з поняттям, що ми нікому не потрібні, свою громадянську думку можна не висловлювати, а ще краще її взагалі не мати. Після випуску нам буде просто нічого згадати, і наше шкільне дитинство було споплюджене не тільки зовнішніми умовами, а й тими, які нам не створили через свою байдужість. Я сподіваюся, що це відео якось вплине на відповідальність адміністрації школи і, можливо, наступним поколінням пощастить трішки більше, ніж нам. Але все ж таки пам'ятайте, що все одно все у наших руках. Я залишу тут свої контакти, а ви або пишіть мені, або ставте лайки, чи давайте якось знати, щоб я розуміла. Якщо тема актуальна, то з цією інформацією я звернуся до Департаменту з питань звернень громадян України до Офісу Президента. Дякую за увагу, далі буде.